Сину один і чотири, і ми вирушаємо в подорож. А ми їдемо в Польщу, там пробудемо деякий час і потім їдемо в Іспанію. І сьогодні буде відео про те, що я пакую, що беру з собою. Пакування валізи зараз це цілий квест, тому що раніше я могла запакувати валізу буквально за п'ятнадцять хвилин, в мене завжди все було готово. То зараз, оскільки мені треба пакувати не тільки для себе, а й для малюка, <laughs> і я зрозуміла, що це ціла проблема. Як взяти мінімум речей, тому що не хочеться з собою дуже багато вести, бо їдемо я, моя мама, бабуся і малюк. З чим ми їдемо? Ми їдемо валіза, візочок і ось цей рюкзак. Тобто я всі речі планую скласти у валізу і у рюкзак. Ще, якщо <laughs> не вийде, то додатково, що я візьму ось такий пакет. А далі я думала, думала, думала <laughs> на рахунок підгузок. А, значить, у Артура в нього Хагіс, п'ятірка дванадцять сімнадцять. Ось. А, це упаковка, тут рівна половина, тут двадцять чотири, ну, взагалі упаковка на сорок вісім, але вона велика і займає, можна сказати, велику частину валізи. То я вирішила, що я візьму так трошки, щоб там у потягу, потім десь там по дорозі передягнути, а там вже ми як прийдемо в Польщу, то я придбаю, і будемо в Іспанії, то теж буду купувати. Ну, це зручно, що з собою можна брати, але воно займе багато місця. Значить, я беру півпачки двадцять чотири. А, оскільки <laughs> а, ми будемо зустрічатися з моїми друзями, то, звичайно, я везу смаколики. І смаколиків я все також вже ретельно запакувала. Я придбала в основному там від Рошен, це корівка, шалена бджілка, вафлі. Ось, а ще мене подруга попросила купити чай. І для того, щоб економити місце у валізі, то я просто витягнула з пакування і ось так пакетики поскладала. Ну і взагалі харчова плівка дуже допомагає. Тобто все, що я ці смаколики, я ось так от попакувала собі у харчову плівку, поскладала і все. Значить, ось пів валізи в мене смаколики, <laughs> підгузки і деякі персональні речі. А далі, значить, тут у цій сумці, що я поклала? Що я беру з собою? Я беру, я придбала патчі, гідрогелеві патчі різні. Спочатку думала вести в баночці, але я зрозуміла, що буде це трохи незручно, там може протікати. Мені краще це в одноразовому пакуванні, я просто там зняла, бо в мене часто проблема з очима, мішки під очима, то без патчів я просто не живу. <laughs> Ватні палички та спонжі. Також річ, без якої я нікуди не виходжу. Це оцей роликовий валик на липучках, щоб чистити одяг, бо інколи без нього взагалі не справляєшся. Так, далі термозахист для волосся. Термозахист для волосся, шампунь. Я думала теж, що брати з собою в одноразових пакетиках, але не вирішила, бо я голову мию щодня, і мені треба багато шампуню, то я вирішила придбати. Мені також ця продукція подобається, то я вирішила взяти з собою. А, У мого сина атопічний дерматит, і тому нам потрібно з собою возити зволожувач, зволожуючий крем. Ось, Артур найкраще підходить Атодерм від Біодерма, вже стільки перепробували, залишилися з цим, то я беру з собою. Досить дивне, що можна побачити, я завжди беру з собою у поїздку, у подорож пакети для сміття, бо ти ніколи не знаєш, коли вони тобі знадобляться. Ну, це реальна річ, там щось навіть там брудний одяг запакувати, щось там зібрати, щось там е- вимазалось окремо покласти. Мені дуже допомагає, я завжди беру з собою. А по погоді, то е, наче буде дощ. <laughs> Не хочу я брати з собою парасолю, бо, по-перше, вона велика, займає багато місця, і я беру з собою дощовики. Вони легші, компактніші. Ось, і, в принципі, коли ти ходиш з візочком, то, мені здається, зручніше просто одягнути всім дощовики і все, ніж відкривати парасолю. Мої речі, їх мало, їх взагалі дуже-дуже мало. Не знаю, може ще щось доберу. Ну, в теплому одразу я буду їхати, буду їхати в теплих штанах, у мене буде куртка, в мене буде тепла кофта і футболка, кросівки, ще я буду брати з собою щось таке легке взуття, тобто взуття в мене буде, по суті, дві пари, це легке і е, кросівки, в яких буду їхати. <laughs> Ну, сподіваюся, вистачить. А так беру з собою джинси, ще одні спортивні штани, рубашку, далі одну спідницю, там декілька футболок, а потім таке щось, футболки, штани, щоб, ну, типу, домашнє. А, в Артурчика більше одягу, ніж у мене, але буду ще перебирати. Для нього беру а, зараз. Для нього беру там шапку, шапку, шкарпетки, теплі штани, бо ми їдемо у країн, дві країни, де буде холодно і де буде тепло, тому треба брати одяг на два сезони. Тому я беру для нього тепле і легеньке, але теж треба, мабуть, ще перебрати, що щось, щось менше взяти. Ну і цей головні убори, кепку беру, шапку. Один рушник для себе, один е, маленький рушник для обличчя і е, рушник для малюка. Таке, косметичка. Далі тут сумочка для гаджетів. Що, я, що у мене тут? Тут у мене зарядні пристрої. Е, потім я беру з собою маленьку компактну камеру. У мене Sony ось така. Тан-тан-тан, ось така камера маленька. Ну і там зарядні пристрої різні. Ось так, це все склала тут. А, далі аптечка. Тут аптечка для малюка і аптечка для дорослого. Ось так виглядає <laughs> пакет з харчуванням. Що у нас тут? Артур у нас, у мене в грудному вигодовуванні, тобто, по суті, він ще на грудному вигодовуванні, ще ми ніяк не завершили, але я думаю, що вже після поїздки буду завершувати. Дорога довга, то беру велику пляшку води, таку і маленьку таку. Потім м- колаген. Я щодня приймаю колаген. Це я купила спеціально дорожній варіант, такий у пакетиках, зручне таке фасування, так щоб щодня приймати, бо свою банку мені не хочеться вести, вона така велика. Так. А потім снеки. Ще брала ось такі батончики, в основному Гербер. У нас Артурчику не дуже подобається, виноград яблуко, що чорна чорниця, чорна смородина, і взяла ще мілупа. Два. Ну таке, щоб на перекус щось було. Далі для себе <laughs> халва, карамель, льодяники зі смаком лимона та м'яти, сушені банани, Це ще печиво для Артурчика, це хіп, органічне печиво купувала. Далі вівсянка, без якої я не можу, це а, суміш пластівців сім злаків, печиво Марія мульти зернове, декілька пакетиків зеленого чаю. Потім ось такі готові обіди, взяла буквально пару. Гербер, це тут равіолі, сир і шпинат. І пюрешки. Так, до речі, з пюрешок вперше я зараз покажу. Ось. Робила замовлення на iHerb і знайшла ось в такому пакуванні м'ясні пюрешки, вирішила спробувати. Значить, зараз покажу. Дійшли вони швидко, менше ніж за тиждень. Значить, тут перша, ну, типу, вони всі органічні, дев'ять плюс, сім плюс, шість плюс, сім плюс. Ну, тобто всі підходять, підходять для прикорму, зручно в дорогу. І яловичина з овочами і з томатом. І ще беру наші, це Галісія з пюрешки, потім трохи там чудо-чаду, гербер, ну і все таке. Велика упаковка вологих серветок і паперові серветки. Так, далі папка з документами. З документів беремо з собою паспорт. Я беру паспорт, далі закордонний паспорт, собі малюку, свідоцтво про народження дитини. Ми вирішили зробити все ж таки дозвіл від батька для виїзду за кордону дитини, і нотаріально посвідчили його. Наче без нього можна виїжджати, але на всякий випадок вирішили його зробити. Ну, там ще деякі документи мені потрібно з собою було взяти, тому ось тут. І також те, що <laughs> має займати піввалізи, це іграшки. Інтерактивний вімельбук з озвучкою, ось так. З собою сильно багато іграшок не беру. Ми трохи завантажимо пані Калину на телефон чи на планшет з собою взяти. Далі отака книжечка з віконцями. Має бути обов'язково щось музичне, тому брала піаніно таке з клавішами. Потім маленький бодьо, бодьо у лікаря, йому хоч якийсь бодьо треба, він також обожнює бодьо, <laughs> тому ну, такий маленький компактний взяла. Далі оця така, що тут, черепаха антистрес. Ну, він у нас її любить. Е, катки, головоломка. Ну, це будемо десь там на вікно клеїти, <laughs> розважатися спінер. Типу дорожній маленький бізікуб. Все більш детально то вже про саму подорож і труднощі про подорож буду висвітлювати у відео. Дякую за увагу!